Доброго дня, шановні наші підписчики, шановні наші глядачі. І сьогодні дуже коротеньке, але смачнюче відео. Ви знаєте, бачите ягоду позаду мене. Це кавун, і ми будемо смакувати з вами. Ну, не повірите, що, е, який гібрид, скажете там Топган, Карістан, ні. Старенький провірений фарао. І ви не повірите, яких він тут розмірів. Це у нас Дніпропетровщина, висадка розсади була десь п'ятнадцятого-двадцятого квітня. І я вам зараз переведу камеру, покажу. І так, друзі, шановні, дивіться, які тут у нас екземпляри. Це ось вам старенький провірений фарао, продовгувастий полосатий кавун. І дивіться, скільки його тут. Ось, ось, ось. Його так в ботві не видно, тому що він пови... тільки що почав достигати. Фермери зробили останній полив. І я думаю, що на наступному тижні, сьогодні вівторок якраз, і на наступному тижні вже будуть збирати повноцінно. А ми з вами зараз оцінимо одинесенький, який би тут вибрати з нам. Мабуть, оце виберемо, да? Чи ні? Чи він трошки такий, як повнуватий, ну нічого. Нас, якщо що, простять. Так, зараз будемо спочатку важити. Десять. Десять кіло.